8 березня погода в Україні буде дуже теплою. Найвищі температурні показники прогнозуються на Одещині, а найхолодніше буде на Волині, Рівненщині та Сумщині. На Полтавщині хмарно з проясненнями. Вночі та вранці місцями туман. Ймовірні локальні опади та поривчастий вітер вдень та ввечері. Температура повітря вдень +12 градусів, вночі -1. Хмарна погода протримається у Кременчуці увесь день. Вранці, можливо, пройде дрібний дощ, який ближче до середини дня має закінчитися. На термометрах +12 вдень, вночі 1 градус тепла. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Найнижча температура темної пори доби 0, світлої +11 градусів. До сьогодні найтепліше 8 березня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано 2002 року – плюс 14 градусів, мінімум 1964-го – мінус 28. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.